Геловін – це ніч невинних страхів, пластикових скелетів, штучних павутин і дитячого сміху в костюмах супергероїв. Це час, коли чудовиська лише вигадка, а страх існує лише заради розваги. Але 31 жовтня 2012 року у тихому трейлерному парку штату Мічиган справжнє зло переступило через незамкнені двері. І звичайна сім'я, що готувалася до цукерки або життя, як і всі інші, назавжди втратила спокій через людину, якої ніколи не боялася. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Ребека Гей народилася 26 березня 1988 року в місті Мідленд, штат Мічиган. Вона була однією з чотирьох дітей у родині Гей. Її батьки Томас і Саллі Гей виховували її разом із братами Джеймсом і Аароном та сестрою Деборою. З юних років Ребека вирізнялася добрим серцем і лагідною вдачею, рисами, що визначали її все життя. У старшій школі Булок Крік, яку вона закінчила 2007 року, учителі та однокласники згадували її як тиху, милу дівчину з великим серцем. Вона входила до команди вершників, бо любила тварин, і брала участь у благодійних заходах на підтримку родин, що переживали важкі часи. Її бажання допомагати іншим стало її головною рисою. Директор школи пізніше назве її солодкою доброю дівчиною. Прості слова, що найкраще описували її суть. Ще підлітком Ребека вже планувала свою майбутню кар'єру, навчалася на косметолога. Після школи вона закінчила курс у школі In Session School of Cosmetology і розпочала шлях у професії, що мала допомагати людям почуватися красивими. Її життя змінилося назавжди, коли вона стала мамою. У 2009 році народився її син Конвей Кліф Келлі. У 21 рік вона опинилася в ролі матері-одиначки, але, за словами близьких, Ребека з любов'ю прийняла це. Конвей став її гордістю та сенсом життя. Щоночі вона дотримувалася свого улюбленого ритуалу – казка перед сном, потім молитва разом із сином. На тумбі біля ліжка завжди лежала Біблія і молитовник, доказ її глибокої віри, яка допомагала переживати труднощі. Родина описувала її як повністю віддану сину та сім'ї. Вона завжди ставила інших вище за себе, була турботливою матір'ю, яка прагнула, щоб Конвей відчував любов і безпеку попри всі труднощі. Вона підтримувала нормальні стосунки з батьком хлопчика, щоб син міг проводити час з обома батьками. Ребека працювала перукаркою в салоні Bo Riggs Hair Care Але, як і багато матерів-одиначок, прагнула більшої стабільності та зручнішого графіку. Тому у 2012 році вона вирішила залишити сферу косметології і влаштувалася до магазину Goodwill у Маунт-Плезант. Робота не була престижною, але Ребека виконувала її з тією ж відданістю, як і все інше. Її зусилля швидко помітили. У жовтні 2012 року вона вже отримала підвищення до керівної посади. Щоб спростити дорогу на роботу та зекономити, вона переїхала до мобільного будинку в трейлер-парку Брумфілд-Веллі за 11 миль від Маунт-Плезант. Скромне житло вона перетворила на затишний дім для себе і сина. Близькі описували її однаково. Її мати Саллі називала Ребеку серцем і душею сім'ї, а колеги в Гудвіл – надійною і працьовитою. Восени 2012 року життя Ребеки виглядало краще, ніж будь-коли. Новий дім, нова робота, підвищення і навіть нове кохання. Вона познайомилася з Аароном Квіном, і незабаром вони заручилися. Ребека мріяла про спільне майбутнє для себе, Аарона і Конвея. Вона забезпечувала сина, була оточена родиною, що її любила, і навіть племінники та племінниці обожнювали свою тітку, яка завжди знаходила для них час. Життя здавалося світлим і сповненим надій. І наближався один із її улюблених свят – Геловін. У 2012 році вона прикрасила будинок опудалами, гарбузами та іншими святковими декораціями, створивши теплу атмосферу для трирічного Конвея, який із нетерпінням чекав на цукерки або життя. Вона планувала разом із нареченим Ароном повести сина ввечері по сусідах. Це мало стати чарівним сімейним моментом. Але в той день Ребека мала працювати вдень у Гудвіл, а потім повернутися додому, щоб підготувати сина до його першої справжньої геловінської пригоди. Костюм уже був готовий, плани складені. Та, на жаль, Ребека так і не приїхала на роботу 31 жовтня 2012 року. Коли Ребека не прийшла на зміну вранці 31 жовтня, її колеги одразу зрозуміли, що щось не так. Це було зовсім на неї не схоже. Вона завжди була відповідальною, ніколи не пропускала роботу без попередження. Стурбований співробітник поїхав до її трейлера в Брумфілд-Веллі, щоб перевірити, чи все гаразд. Те, що він побачив, викликало тривогу. Машина Ребеки стояла біля дому, двері були не замкнені, а її сумка лежала на кухонному столі недоторкана. Сама Ребека зникла, і разом із нею не було й трирічного Конвея.
Тиша, яка панувала там, де мали б лунати голоси матері й дитини, викликала справжній холод по спині. Одразу викликали поліцію. Відділ шерифа округу Ізабела розпочав розслідування зникнення людини. Поліцейські обійшли трейлерний парк, стукали у двері, розпитували сусідів, коли вони востаннє бачили Ребеку. Із зібраної інформації вийшла дуже коротка хронологія. Востаннє її бачили ввечері 30 жовтня. Минуло вже понад 12 годин, і вона зникла без жодного сліду. Звістка про зникнення швидко поширилася маленькою громадою. Тривога переросла у страх. Пастор Джон Ді Вайт, наречений матері Ребеки Саллі Гей, під час служби у своїй церкві Christ Community Fellowship закликав 14 парафіян молитися за безпечне повернення Ребеки. Саллі була у відчаї. Вона сподівалася, що ось-ось донька повернеться додому. І тоді з'явилася перша добра новина серед цього кошмару. Конвея знайшли живим і неушкодженим. Його знайшов саме Джон Вайт. Він, знаючи, що біологічний батько хлопчика дуже хвилюється, відвіз Конвея до його роботи у магазин «Мейджор» у Мідленді. Туди ж одразу викликали поліцію. На щастя, дитина була в безпеці, але, звісно, у трирічному віці він не міг пояснити, де його мама. Наступні 20 годин для родини стали суцільним пеклом. Вони сподівалися, що, можливо, вона просто кудись поїхала, що все має пояснення і що вона повернеться. Саллі Гей молилася, благала Бога повернути доньку додому. Та поліцейські мали дуже мало зачіпок. Вони опитали всіх, хто міг бути пов'язаний із Ребекою – сусідів, нареченого Аарона Квіна, колишнього хлопця. Але одне ім'я все частіше з'являлося в розмовах – Джон Вайт, 55-річний пастор, наречений її матері. Поліція почала копати глибше, і те, що вони дізналися, шокувало всіх. Поліція почала ретельно вивчати, ким насправді був Джон Вайт. І те, що вони виявили, шокувало навіть досвідчених слідчих. Для громади церкви Christ Community Fellowship і всього району він був пастором, який проповідував про спокуту, про другий шанс, про те, що Бог може змінити будь-кого. Він часто повторював: «Ми повинні ретельно перевіряти зерна, які проростають у нас самих. Нічого не можна приховати від Бога». Але, як з'ясувалося, сам Вайт приховував дуже багато. Джон Дуглас Вайт народився 1957 року. Колись він служив у флоті, потім працював далекобійником. Але згодом його життя різко змінило напрям у бік насильства. Перший відомий напад стався ще у 1980 році, коли Вайту було лише 22 роки.
Він тоді мешкав у місті Батл Крік, Мічиган, був одруженим. Одного дня запросив свою 17-річну сусідку Тересу Етертон до підвалу, нібито показати макет автотреку. Але раптом він накинувся на неї з ножем і завдав понад 15 ударів, намагаючись вбити. Коли дівчина лежала закривавлена, Вайт сказав їй: «Ти зараз підеш. Мені шкода, що так сталося, але ти всього лише жінка». Жахливі слова, які вона запам'ятала назавжди, і дивом вижила. Завдяки цьому Вайта вдалося заарештувати. Його засудили до ув'язнення, та він подав апеляцію, і через те, що адвокат не наполіг на психічному захисті, вирок скасували. У результаті він провів у в'язниці всього 2 роки, отримавши ще 2 роки умовно і обов'язкове лікування. Через кілька років, стоячи в черзі в магазині, Тереса почула знайомий голос, обернулася і побачила свого нападника. Він стояв і усміхався. Це був справжній кошмар, бо її кривдник знову був на волі. Після цього Вайт знову одружився і завів дітей, але його насильницька натура не зникла. 11 липня 1994 року безслідно зникла 26-річна Вікі Сью Вол із округу Комсток. Вона працювала на тій самій фабриці, де Вайт займався технічним обслуговуванням. Між ними був роман, попри те, що в нього вже була дружина і діти. Камери спостереження зафіксували, як о 3-й ночі Вікі сіла до його чорного пікапа. Це був останній раз, коли її бачили живою. Через 6 тижнів її тіло знайшли в лісі, напівроздягнене, в стані розкладу. Хоча Вайт відмовився співпрацювати з поліцією, експерти виявили сліди крові в його машині. Через нестачу доказів прокуратура погодилася на угоду, і він визнав себе винним у ненавмисному вбивстві. У в'язниці він зізнався тюремному психологу в жахливому. Його переслідували фантазії про вбивства жінок і наругу над їхніми тілами після смерті. Найстрашніше, що ці слова так і не передали ані до комісії з умовно-дострокового звільнення, ані до громад, де він потім жив. У 2007 році його звільнили. Після лише 12 років за вбивство. Переїхавши до округу Ізабела, Вайт знайшов віру. Він став пастором маленької церкви Christ Community Fellowship у Маунт Плезент. Жив у трейлері, проповідував про добро, допомагав людям. І саме тоді почав зустрічатися з матір'ю Ребеки, Салі Гей, відданою парафіянкою. Салі не знала про його минуле, не знала і Ребека. До 2012 року Джон Вайт уже був заручений із Салі, жив буквально за одну вулицю від Ребеки і часто доглядав за її маленьким сином Конвеєм.
Вона довіряла йому настільки, що дозволяла залишати дитину на нього, коли йшла на роботу. Ніхто не міг уявити, що поруч із ними живе той самий чоловік, який колись зізнавався в жорстоких фантазіях. Вайта все частіше бачили поруч із домом Ребекки. Сусіди казали, що він часто скорочував шлях через подвір'я, щоб потрапити до неї. Він нібито допомагав, доглядав за конвоєм, коли Ребека була на роботі, і навіть займався передачею хлопчика його батькові щосереди. Тож усі вважали, що він просто турботливий майбутній вітчим. Але те, чого ніхто не знав, його хворобливі фантазії нікуди не зникли. Вони просто чекали моменту. І в ніч на Геловін 2012 року він знову перетворився на чудовисько. Поліція швидко помітила, що його історія не збігається. Спершу Вайт казав, що не бачив Ребеку, потім, що заходив до неї, але ненадовго. Коли його почали допитувати серйозніше, його поведінка змінилася. 1 листопада 2012 року детективи, уже дізнавшись про його минулі злочини, використали його образ віруючого чоловіка. Вони казали йому, що тіло Ребеки залишиться на холоді, що її сім'я заслуговує на поховання, і що це його шанс вчинити по-християнськи. І після довгих годин допиту Джон Дуглас Вайт зламався. Він зізнався у всьому. Те, що він розповів, було настільки жахливим, що навіть досвідчені слідчі ледве стримували емоції. Реконструкція подій тієї ночі. Пізно ввечері 30 жовтня Вайт сидів у своєму трейлері, пив пиво і дивився на комп'ютері неприйнятні матеріали. Сцену, де показували стосунки з людьми, які вже не живі. Саме такі жахливі фантазії він колись описував тюремному психологу. Вночі, коли настав Геловін, він вирішив втілити ці думки в реальність. Він пішов до трейлера Ребеки, кілька десятків метрів від його власного дому. Він знав, що вона спить і що двері, ймовірно, не замкнені. У маленьких громадах усі довіряли одне одному, особливо родичам. Він тихо зайшов у дім. У спальні спала Ребека, поруч лежала Біблія. Вона читала перед сном, як завжди. Він підняв гумовий молоток і кілька разів вдарив її по голові. Ці удари не були смертельними, але зробили її непритомною. Потім він дістав пластикову стяжку, заздалегідь принесену із собою, і затягнув її на шиї Ребеки. Так 24-річна Ребека Гей, турботлива мати, донька і наречена, померла у власному ліжку.
Далі Вайт зняв із неї одяг і зробив те, про що краще не говорити вголос. Він заявляв, що нічого не пам'ятає, але поліція і прокурори не сумнівалися. Він здійснив те, про що колись фантазував. Після цього він загорнув тіло і витягнув назовні, у темряву. Тіло Ребекки він викинув у канаву, приблизно за милю від її дому, серед сосен, залишивши просто неба. А потім, повернувшись до трейлера, він побачив сплячого Конвея. Хлопчик нічого не чув. І цей чоловік, який щойно позбавив його матері життя, дочекався ранку, підняв дитину, одягнув у геловінський костюм і повіз до його батька. Він поводився, ніби нічого не сталося. Коли він розповів усе це слідчим, поліція негайно поїхала туди, де він сказав. Тіло Ребекки справді лежало у канаві за милю від її трейлера. Судмедексперти підтвердили, смерть настала від задушення, а на голові були множинні удари тупим предметом. Її родина отримала страшну звістку. Матір Саллі не могла повірити, що це зробив той самий чоловік, якого вона кохала і якому довірила навіть свого внука. Після зізнання Вайта справа просувалася швидко. Слідство мало все – його детальні свідчення, місце, де було знайдено тіло, його минуле – усе вказувало на його провину. Прокурор округу Ізабелла Ларі Бердік висунув обвинувачення у навмисному вбивстві першого ступеня, злочині, за який передбачалося довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Докази були беззаперечними. Та у березні 2013 року Джон Вайт уклав угоду зі слідством, визнав себе винним у вбивстві другого ступеня, а натомість прокурори погодилися не вимагати довічного покарання. Це рішення обурило багатьох. Рідні Ребекки вважали, що він заслуговує на найсуворіше покарання. Прокуратура пояснила, угода дозволить уникнути затяжного судового процесу і збереже Саллі Гей від необхідності знову переживати все на суді. Крім того, зважаючи на вік Вайта 55-56 років, навіть строк у кілька десятиліть означав, що він не вийде на волю. Під час слухань Вайт стояв у залі в помаранчевому тюремному комбінезоні. Він визнав свою провину, не виявивши жодних емоцій. Родичі і друзі Ребекки заповнили залу суду. Багато хто був у білих футболках із її ім'ям. Вони мусили слухати, як людина, що зруйнувала їхнє життя, спокійно описує свої дії.
30 квітня 2013 року перед суддею Марком Дуті пролунали десятки листів і звернень від тих, кого торкнулося життя Ребекки. Всі просили про максимальний строк. Салі Гей виступала 20 хвилин. Її слова розривали серце. Вона звернулася до Вайта, чоловіка, з яким колись планувала одружитися, якому довіряла свою доньку і внука. Ребека завжди була доброю до тебе. Вона проводила з тобою час, захищала тебе. Вона назвала доньку серцем і душею родини, людиною, яку в них забрали ті, кого вони впустили у своє життя. Сестра Ребекки Дебора виступила з емоційною промовою, закликавши створити реєстр насильницьких злочинців, подібний до реєстру сексуальних правопорушників. «Моя сестра могла б бути живою, якби знала про минуле Вайта», – сказала вона. Вона пояснила, люди мають право знати, якщо поруч живе хтось із історією насильства. Наречений Ребекки Аарон Квін передав письмову заяву про біль від втрати жінки, з якою планував майбутнє життя. Батько Конвея розповів, як їхній син ростиме без матері. Прокурор Бердік наполягав. Ця людина ніколи, ніколи не повинна знову ступити на свободу. Адвокат Вайта Джеймс Пол намагався переконати суд, що підзахисний кається і що його мучили фантазії, з якими він не міг впоратися. Але в залі, повній людей, які втратили близьку людину, ці слова не мали жодної ваги. Коли суддя надав слово самому Вайту, той лише сказав: «Мені шкода за мій злочин, більше мені нічого додати». Жодних емоцій, жодного каяття, лише холодна байдужість. Суддя Дуті, бачачи його байдужість і знаючи його минуле, виголосив вирок – від 56 до 85 років ув'язнення. Це фактично було довічне покарання. Суддя назвав його небезпечним для суспільства і зазначив, що він усе життя демонстрував зростаючу жорстокість до жінок. Джона Дугласа Вайта відправили до Мічиганської виправної колонії. В'язнична адміністрація класифікувала його як високоризикового ув'язненого через характер злочину та його минуле як пастора, що вбив матір-одиначку. Але навіть цей строк він не відбув до кінця. Через кілька місяців сталося щось неочікуване. Минуло менше ніж 5 місяців після винесення вироку. 28 серпня 2013 року, приблизно о 4 ранку під час звичайного обходу, охоронці в'язниці знайшли Джона Вайта мертвим у камері.
Він зв'язав простирадла і пішов із життя власноруч. Персонал в'язниці намагався його врятувати, але було вже запізно. Йому було 56 років. Для родини Ребекки ця новина викликала змішані почуття. Дехто відчував, що він уникнув земного покарання, інші – навпаки. Відчули полегшення, бо тепер не доведеться переживати можливі слухання про умовно дострокове звільнення. Коли Селі Гей повідомили про смерть Вайта, вона сказала, що не відчула нічого, лише порожнечу, бо його смерть не поверне їй доньку. Ця історія стала гучним прикладом того, як система не змогла запобігти повторним злочинам насильника. Адже Вайт неодноразово зізнавався психіатрам у своїх небезпечних фантазіях. А в 2007 році Департамент виправних установ Мічигану навіть надсилав попередження місцевій поліції, що він потенційно небезпечний. І все ж він став пастором, здобув довіру нової родини і знову вбив. Після трагедії родина Ребекки намагалася знайти сенс у своєму болі. Її сестра Дебора Гей стала активною захисницею прав жертв і почала домагатися створення реєстру насильницьких злочинців, подібного до реєстру сексуальних правопорушників. Вона пояснила, якби Ребека знала про минуле Вайта, вона б не дозволила йому навіть наблизитися до себе чи свого сина. Син Ребекки Конвей, якому тоді було лише 3 роки, виріс під опікою батька. Обидві родини підтримують хлопчика. Для нього створили спеціальний фонд, щоб забезпечити навчання та майбутнє. Кожен Геловін став для рідних Ребекки особливо болісним днем. Свято, яке колись приносило радість і дитячий сміх, тепер нагадує про жахливу ніч 31 жовтня 2012 року. Селі Гей зізнавалася, що цього дня майже не може функціонувати. Її переповнюють спогади про ті 20 годин, коли донька вважалася зниклою, і про той момент, коли правда зруйнувала її світ. Щороку родина проводить поминальні заходи в пам'ять про Ребеку, розповідають історії про її доброту, про те, як вона любила Конвея, як працювала, мріяла і завжди допомагала іншим. Вони підтримують пам'ять про неї, щоб хлопчик знав, якою чудовою людиною була його мама. У 2022 році, до 10-ї річниці її загибелі, родина організувала благодійний пробіг і ходу, щоб зібрати кошти на програми протидії домашньому насильству.
У заході взяли участь понад 200 людей. Навіть через 10 років історія Ребекки продовжує надихати і спонукати до дій. Це історія не про Джона Вайта, його жорстокість чи збочення. Це історія Ребекки Гей, молодої жінки, яка любила свого сина понад усе, працювала, щоб дати йому краще життя, вірила в добро і в другі шанси. Доньки, яка робила батьків щасливими, сестри, яка була душею родини, мами, яка щовечора читала казку і молилася зі своїм малюком, нареченої, яка мріяла про майбутнє, сповнене любові, і тітки, яка дарувала тепло 8 племінникам і племінницям. Ребека Гей заслуговувала побачити, як виросте її син. Вона заслуговувала вийти заміж, святкувати свято з родиною, жити довге та щасливе життя. Ось така сьогодні була історія. Як завжди, чекаю вас у коментарях, і якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства. До зустрічі у наступному випуску.